І от в Христа є місія і духовна сім'я, і вони в нього на першому місці в духовному житті. Створення духовної сім'ї є місією Христа і християн, найпершою місією. Однак в нас є земна сім'я, і яке вона місце займає, питання? Якщо у нас є духовна сім'я, церква, є земна сім'я, яке, яка тут є ієрархія? І неважливо, чи це, наприклад, я маю жінку, або в мене просто батьки, які вимагають від мене якоїсь уваги або шани. Будь-який різновид сім'ї, він вимагає поваги і шани. Ми бачимо, що Христос ставить земну родину на другий план в той момент, коли вона заважає місію і створенню духовної родини. Він це відводить на інший план. Важливо зазначити, що тут не йшла мова про те, що Ісус не виконував свої якісь обов'язки побутові чи якогось, да, забезпечення допомоги своїм батькам, своїм братам. Тут мова про це не йде. Ми бачимо конкретний випадок, коли Ісус Христос, і тут важливо зрозуміти, як діє Ісус Христос, тому що Він людина, і Він дає нам приклад, як діяти нам. Нам потрібно зрозуміти хід мислення Ісуса Христа, щоб вміти Його відтворити в нашому житті. Тож, як сприймає Ісус Христос цю ситуацію? До Нього прийшли брати і Його матір. Матір Він має шанувати, має віддати їй повагу. Братів він також має любити. Але він, коли до нього вони прийшли з неправильною місією, він каже, що на даний момент мені ближче ті люди, які виконують Божу волю. А на той момент його сім'я земна цю волю не виконувала.